З'являються на стовбурах вишні тріщини не тільки погіршують зовнішній вигляд дерева, але і можуть стати причиною його захворювання і навіть загибелі. Тому садівники повинні знати, які фактори до цього призводять, а також способи лікування і профілактики. Причина. Найчастіша причина появи тріщин на корі вишні криється в різких перепадах температур на початку весни. Вдень сонячні промені зігрівають кору, сприяють відтаванню вологи, яка накопичується в борозенках. Вночі вода замерзає і перетворюється в лід, який розширюється і розриває борозенки кори, що і призводить до утворення морозобійних тріщин. Пошкодження кори можуть бути викликані і сонячними опіками навесні. Поки ще сніговий покрив повністю не зійшов, темний стовбур дерева починає активно нагріватися сонячними променями. Підвищення його температури порушує структуру тканин, стає причиною утворення розтріскувань. Факторами, що підвищують ймовірність появи тріщин, є глибока посадка, заглиблення кореневої шийки, сорти погано стійкі до морозів, зростання в умовах підвищеної вологості, неправильна обрізка крони, рясна підгодівля органічними і азотними добривами в другій половині літа, профілактика. Найбільш простим способом запобігання утворенню морозобійних тріщин є осіння побілка стовбурів, але, як показує практика, ефективність цього методу профілактики недостатньо висока. Тому досвідчені садівники вважають за краще пізньої осені виробляти обв'язку захисним матеріалом стовбурів вишні, починаючи від заснування і до гілок першого порядку. В якості теплоізоляційного матеріалу можна використовувати старі газети, вони не тільки відмінно відображають сонячні промені, але і запобігають висушування кори, захищаючи її від дії вітру. Під шаром паперу підтримується постійний мікроклімат, що дозволяє уникнути як дебати, так і обмерзання кори. Також для створення теплоізоляційного шару можна використовувати і неткані матеріали, наприклад, спанбонд або лутрасил. Стрічки з нього не тільки захищають вишневі дерева від появи тріщин, але і від гризунів, які дуже люблять ранньою весною ласувати їх корою. Найефективнішим способом запобігання розтріскування кори вишневих дерев є борозни. У перший раз процедуру проводять через 4 роки після висадки саджанців, а потім повторюють кожні 5-6 років. Лезо садового ножа ретельно протирають ватним тампоном, рясно змоченим спиртом, потім проводять їм уздовж північної частини стовбура від його заснування і до місця розташування гілок першого порядку. Глибина порізу повинна бути 2-3 м, крім захисту від появи тріщин, бороздоване сприяє і збільшенню товщини стовбура.
Це, в свою чергу, підвищує врожайність вишневих дерев, робить плоди більшими і соковитими. Лікування. Найпростішим способом лікування тріщин кори є замазування їх сумішшю коров'яку і глини. Воно сприяє швидкому поліпшенню стану здоров'я уражених дерев, але при цьому і не позбавлене цілого ряду недоліків: неприємний запах замазки, складність в пошуку коров'яку, необхідність постійного зволоження пластеру, так як, висихаючи, глина починає висмоктувати сік з судин кори ураженого дерева. Ще одним істотним недоліком замазки з суміші глини і коров'яку є її нестійкість до атмосферних опадів. Для того, щоб продовжити час дії цієї замазки, досвідчені садівники просочують її марлеві бинти, а потім замотують ними стовбур вишні в області пошкодження. Для лікування тріщин може використовуватися і садовий вар, однак деякі садівники не рекомендують цього робити. Вони стверджують, що лікувальні властивості цього засобу зберігаються не більше 9-12 місяців, а крім того, нанесення садового вару на молоді дерева здатне викликати роздратування ніжної тонкої кори. Найбільш ефективним способом лікування тріщин в даний час вважається використання спеціальної штучної шкіри. За зовнішнім виглядом вона нагадує густий лак сіруватого відтінку. Штучну шкіру слід наносити на добре просушену тріщину, попередньо її необхідно ретельно обробити протигрибковими препаратами. Після висихання штучна шкіра утворює щільне водонепроникне покриття, не схильне до гниття і цвілі. Даний спосіб лікування тріщин відмінно підходить як для старих, так і для молодих вишневих дерев.